По привіту всім, молоді! І в сьогоднішній серії я б хотів би затюнгувати легендарну BMW E34 на сервері ukraine GTA 5. А ти, дружище, не забувай вводити промо makrotov, який діє на всіх серверах ukraine gta та дасть тобі прекрасні плюшечки на початку ігри. Тому не забудь ще поставити вподобайку, а також підписатись, так як я стараюся робити для вас цікавий контент. Тому я пропоную зайти в гараж та взяти нашу BMW. Ну а на балансі у мене є 2 мільйони 300. А зараз я хотів би запропонувати поїхати до банку та зняти пару тисяч для того, щоб затюнгувати цю BMW. По приїзду в банк я вирішаю знімати чи більше мільйона. Далі ставлю мітку до ближайшого Lost Customs та відправляємося туди. Ну а перед початком тюнінгу я хотів би перевірити, скільки може вижати ця BMW. Ну а ціна її в автосалоні люкс класу 160 тисяч доларів. Швидкість максимальна повинна бути 249 в стоці. Тому я зараз виїхав на трасу М2 та давайте затестимо, яка її буде дійсно максимальна швидкість та наскільки її можна буде розігнати. Поки що вдалося розігнати до 244 км, ну а з горки до цілих 250. Максимальна швидкість була досягнута, яка становила 250 км. Ну а зараз пропоную сісти та відправитися до тюнінг-центру та поставити на неї всі деталі і подивитися, яка буде в неї вже максимальна швидкість. Я приїхав вже до Lost Custom, та що пропоную вам почати тюнінгувати цю красотку. А почнемо з двигуна. Поставлю четвертий двигун, стоїмость якого майже 100 тисяч. Гальма ставлю гоночні, трансмісію остатню, гоночну підвіску, вона стала ще нижча. Броню пропоную теж поставити за 100 тисяч. А з затемненням я вибрав би, напевно, лімузин, тому що середнє затемнення, воно куди темніше за лімузина. Тому ставлю його за цілих 68 тисяч. Фари ми можемо поставити ксеонові, давайте теж поставимо. Номерний знак пропоную залишити білим. Гаразд, зараз давайте попробуємо поставити спойлер. Як по мені, за 22 тисячі буде куди краще. Тому встановлюю його і стоїмость 22 тисячі. Передній бампер пропоную поставити за 45 тисяч. Поремонтував кузов автомобіля. Також давайте виберемо її якийсь цікавий колір. Переглянувши всі кольори, вирішив зупинитися на ось такому коричневому. Ціна фарбування 13 тисяч. Додатковий колір — це колір салону. Пропоную його не міняти, так як його не буде видно через лобове. Неон, який ж нам поставити неон, але чомусь він тут знизу не відображається. Я так розумію, неон поки на цій модельці не відображається. Ну нічого страшного. Давайте розглянемо якісь колеса, можливо, поставимо цікаві. Переглянувши всі колеса, я вирішив поставити собі Deep 5 за 45 тисяч. Це перша автівка, на яку я поставив колеса. Все, закінчив тюнінг, і ви просто подивіться, як виглядає ця BMW. Це просто якийсь монстр. Ну а зараз я пропоную поїхати на трасу та перевірити її максималку. А як ви пам'ятаєте, нам вдалося розігнати її в стоці до 250 км.
км, а на тюнінг я потратив менше 500 тисяч. Що ж, я знову виїхав на трасу і давайте зараз її розкочегаримо до максималки. Поки швидкість його досягає 230 км, вже 260 майже. І максимум, що вдалося розігнати, це 257 км, і то це з горки 263. Ну що я можу сказати, вдалося нам її розігнати до 263 км. Але так як вказано в автосалоні, що її максимальна швидкість біля 249, а ми з вами її розганяли до 250, то нам все прибавилось тільки 13 кілометрів. Але ви враховуйте, що у вас буде дуже крута автівка на крутому тюнінгу. Ну якщо тобі сподобався відео, хочу попросити тебе підтримати мене підпискою, а також вподобайкою. І напиши в коментарях, стоїть ця BMW таких коштів чи ні.